Ерік Бертран Ларссен. Пекельний тиждень. Сім днів на повну силу. Ерік Бертран Ларссен – норвезький письменник і тренер з особистісного зростання. А ще він професійний військовий, який служив парашутистом в норвезькому спецназі, брав участь в операціях на Балканах та в Афганістані, співпрацював з британськими силами спеціального призначення. Тиждень без жалю до себе – це адаптована версія набору правил і методів, що використовуються військовими, щоб за одиницю часу виконати максимальну кількість завдань і при цьому залишитися у свідомості і режимі подальшого повноцінного функціонування. Зібраність і дисципліна – два стовпи, які допоможуть вам здійснити неможливе. Так, для цього потрібно вийти з зони комфорту і зробити ряд додаткових кроків. Проте результат, який ви отримаєте в кінці такого тижня, зробить вас щасливим. По дорозі до мети важливо звертати увагу на деталі. Ерік Ларссен, як колишній військовий, створив цивільний аналог пекельного тижня. Під час цього випробування військові тренують психологічну і фізичну стійкість. На межі людських можливостей почуття стають гострішими. Люди починають радіти дрібницям, які не помічали раніше. З книги ви дізнаєтеся, як активізувати приховані внутрішні ресурси, щоб стати кращою версією себе. Перш ніж розпочати, хочу нагадати, що усі, хто має можливість підтримати канал матеріально, можуть знайти посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Інколи наше життя схоже на пряму лінію. Ми народжуємося, живемо, старіємо і вмираємо. В результаті життя стає одноманітним і перетворюється на рутину. А тепер уявіть, що існує тиждень, протягом якого ви можете зробити все те, що так давно хотіли, але чомусь відкладали. Жодних слабкостей, старих звичок або обмежуючих поглядів. Протягом лише одного тижня ви зробите величезний крок у зміні вашого життя і станете вдосконаленою версією себе самого. Як підготуватися до пекельного тижня? Перед пекельним тижнем потрібно: перше. Створити карту свого життя, де ви визначите свої цілі та слабкі сторони, можливості, якими ви володієте, і загрози, які можуть виникнути. Друге. Визначте сфери життя, де у вас є найбільший потенціал до позитивних змін, і виберіть ті, на яких плануєте сфокусуватися. Третє. Сформулюйте мету пекельного тижня та засоби її досягнення. Цивільний варіант пекельного тижня має такі правила. Режим. Підйом о п'ятій ранку, відбій о десятій вечора. Щоденні заняття спортом не менше години, додатково два тренування на тиждень. Аналіз настрою та концентрації. Якісний відпочинок. Правильне харчування. Заборонено дивитися телевізор, використовувати соціальні мережі, неробочі контакти. Вимогливість до зовнішності.
Цей тиждень змінить ваше життя, якщо ви наважитесь. Коли прийде час і тисяча різних голосів спробують переконати тебе, що ти не готовий, прислухайся до того єдиного тихого голосу, який скаже «Ти готовий, зроби це». Ерік Бертран Ларссен. А тепер давайте спробуємо пройтися по днях. Понеділок. Перший день присвячується звичкам. Автор пропонує скласти список звичок. Щоб визначити, від яких звичок потрібно позбутися, необхідно порівняти їх з метою. Якщо вони заважають рухатися вперед, автор радить розпочати позбавлятися від них з першого ж дня випробування. В кінці тижня будуть помітні перші результати. Ця історія не про один тиждень, але це саме те, що має бути почато в межах тижня без жалю до себе і продовжено до повного викорінення звички, яка заважає вам на шляху до вашої мети. Уявіть ситуацію. В понеділок о п'ятій ранку дзвонить будильник. Що у цей момент ви найбільше хочете? Звісно ж, спати. Щоб створити звичку, потрібна певна кількість повторень, тому в процесі формування нової звички вам потрібно бути уважним. По-перше, вам потрібно нагадування про нову звичку. Для цього достатньо перемістити будильник подалі від ліжка і змінити на ньому мелодію. По-друге, підготуйте питання, яке будете задавати собі, прокидаючись вранці. Чого саме я чекаю сьогодні? Навіть якщо ви не знаєте відповіді на це питання, мозок все одно її знайде, а через два тижні це стане звичкою. По-третє, підготуйтеся до ранку заздалегідь. Ввечері оберіть одяг, зберіть все необхідне, включаючи і все для смачного та корисного сніданку. Намагайтеся максимально спростити своє ранкове приготування, щоб ви могли швидко та легко зібратися. Так ми розібрали одну звичку. Коли у вас готовий список звичок, використовуючи приклад вище, розробіть план дій з підкріплення корисних звичок та викорінення шкідливих. Вівторок. Робота над зосередженістю і налаштуванням. Ваш внутрішній стан в конкретний момент суттєво впливає на шанси на успіх у будь-якій справі, чи то переговори, публічний виступ або знайомство з дівчиною. Тому навичка створювати та утримувати настрій є надзвичайно важливою. Робота на межі можливостей виснажує людину. Досягти максимальної ефективності без шкоди для психіки та здоров'я можна за допомогою правильного режиму. Ерік рекомендує створити мантру зі спогадів про найкращі події в житті. Її потрібно повторювати перед тим, як розпочати важливу справу. З часом виникне звичка, людина навчиться переключатися в потрібний режим. Іншими словами, початок будь-якої справи, нового процесу або завдання – це позитивні спогади та відповідь на запитання, чому вам потрібно виконати завдання. Пам'ятайте, що правильне налаштування на успіх – це вже п'ятдесят відсотків успіху.
Середа. День присвячений тайм-менеджменту. На думку Ларсена, реально поєднувати сім'ю, кар'єру, хобі, здоров'я і при цьому мати гарний настрій. Рецепт – раціональне планування. Письменник радить щоденно записувати завдання на папері і визначати їх пріоритетність. Складіть список і запишіть усі справи, думки та ідеї. Подивіться на цей список, знайдіть там три неважливі справи, які давно відкладаєте, і викресліть їх. Якщо ще не зробили, значить вони вам не важливі. Знайдіть три справи, які можна делегувати колегам, родичам, знайомим або навіть спеціальним компаніям. Якщо потрібно відремонтувати ручку на дверях, можливо, нехай краще цим займеться сервісна служба. І оберіть три справи, які виконаєте сьогодні. Виконувати пункти потрібно послідовно, багатозадачність викликає стрес. Але багатозадачність в рамках чіткого плану дозволяє виконувати набагато більше завдань без фізичного і морального виснаження. Четвер. Це найскладніший день пекельного тижня. У цей день нас чекає вихід із зони комфорту і робота над своїми страхами. Ніч з четверга на п'ятницю має бути безсонною. Подібне випробування підходить для людей без протипоказань за станом здоров'я. У безсонну ніч потрібно виконати справи, на які не вистачало часу. Вранці людина відчуває сильне моральне та фізичне виснаження, але задоволення від виконаних завдань буде сильнішим. Незавершені справи виснажують. У цьому сила правила виділення часу на те, щоб завершити те, що давно не могли закінчити і переносили з тижня у тиждень. Результат – неймовірний приплив сил і мотивації, як би дивно це не виглядало. П'ятниця. Відпочинок і відновлення. Це день відпочинку. Після відпочинку ми стаємо креативними, продуктивними і рішучими. Легше засвоїмо інформацію і мислимо ширше. Після безсонної ночі саме час поснідати чимось корисним. Збадьоритися за допомогою контрастного душу. Займіться медитацією, це корисно. Приділіть час сім'ї та близьким людям. Підіть в кіно або в театр, на майстер-клас або просто на прогулянку. Якщо є велика спокуса заснути, Ларсен пропонує виконати вправу з ключами. Вона полягає в тому, щоб взяти зв'язку ключів, закрити очі і розслабитися. Як тільки людина засне, вони впадуть з рук і приведуть в стан бадьорості. Отже, ви зможете відновитися за короткий проміжок часу і повернутися до звичних справ. Щоб уникнути спокуси здатися і лягти спати, намічайте зустрічі, давайте обіцянки на цей день. Робіть все те, що не дозволить вам здатися.
Субота. Робота з внутрішнім діалогом. Управління емоціями – надзвичайно важка навичка у нашому житті. Адже емоції або допомагають нам рухатися вперед, або підштовхують на необдумані кроки. Спосіб нашого мислення впливає на емоції. Два різні внутрішні діалоги – два різні стани. Уважно ставтеся до слів, які говорите собі. Протягом дня контролюйте внутрішній діалог, блокуйте негативні думки та фокусуйтеся на позитивних по відношенню до себе. Ерік пропонує згадати всі радісні події, а негативні переформулювати на позитивний лад. Вміння трансформувати негатив – запорука веселого настрою, а веселий настрій – запорука продуктивності. Так ви відновлюєтеся перед новим тижнем, який, може, і не буде без жалю до себе, але при цьому набагато ефективніший, ніж усі ті, що були до цього. Неділя. Останній день випробувань слід провести у роздумах про пророблену роботу. Це час для порівняння цінностей і цілей. У неділю можна зайнятися домашніми справами, провести час з сім'єю або друзями. Автор пропонує подумати про людей, яких людина хоче наслідувати. Якщо вивчити їх біографію, виявиться, що у них також були невдачі і слабкості. Головне – вміти долати труднощі. Щоб пекельний тиждень не пройшов марно, Ерік рекомендує періодично згадувати позитивні моменти та результати випробування, продовжувати коригувати шкідливі звички, складати списки справ наперед, звертатися за оцінкою змін до оточуючих, практикуватися в перемиканні між режимами. Через рік можна повторити випробування, перед цим перевіривши, як змінилися цілі та цінності за цей час. Я переконаний, ви зобов'язані піти за своєю мрією, і у вас є всього один шанс. Ерік Бертран Ларссен. Ви прослухали короткий огляд книги «Пекельний тиждень». Оцініть його лайком і залиште змістовний коментар в підтримку каналу. Дякую.